Пане Олександре, я все ж таки хочу вас запитати щодо ось цих озвучених цифр паном Гетманцевим, головою Комітету Ради з питань фінансів. Ви як народний обранець, ви як член Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, я впевнена, що у вас точаться розмови щодо ось цифр, щодо грошей, які потрібні на Збройні Сили України і де їх брати. Вчора також, чи можливо позавчора, з'являлася інформація щодо ось економічного бронювання. Уряд пропонував два варіанти, там 30-35 тисяч, це мінусували із заробітної плати. Інший варіант, що за кожного працівника підприємство мало сплачувати 20 тисяч гривень. Ось в цьому напрямку, в цьому аспекті, чи відомі вам якісь результати, чи ідуть напрацювання у цьому аспекті, і чи особисто одобрюєте ви таку ініціативу?
Ну, по-перше, дивіться, я не знаю про такі ініціативи. Це по-перше. Я хочу наголосити, що коли уряд подав законопроект, він вже не може туди щось пропонувати, бо він, коли потрапляє в парламент, це стає об'єктом розгляду парламенту. Тобто уряд не може навіть подавати туди правки. Я також чув про 20 тисяч, більш того, я чув, що вже 21-го будуть голосувати. Давайте заспокою суспільство, скажу, що до 21-го подаються правки. Там на вчора ввечері було приблизно 800 правок. Я думаю, що до 21-го вже буде там, ну, не менше 3000 правок, принаймні, да? І вже далі комітет там ще 2 тижні буде розглядати, не комітет, а апарат комітету буде збирати всі ці правки до єдиного вже документу для того, щоб далі комітет розглядав. Тому зараз, станом на сьогодні, я не бачив там пропозицій, те, про що ви кажете, там 20, 35, якісь економічні показники. Особисто моя думка все ж таки полягає в тому, що бронювати треба не економічним фактором, а все ж таки безпосередньо потребу цих громадян України, які повинні виконувати в тилу відповідні завдання по забезпеченню Збройних сил України. Наприклад, у нас вже є прецеденти, коли, наприклад, величезні магазини мають можливість забронювати своїх працівників по економічних показниках, бо там у них високі зарплати, а деякі бронетанкові заводи, які мають низькі зарплати, не можуть забронювати своїх працівників, їх там мобілізують і зупиняються таким чином заводи. Оце мене бентежить.
Угу. А знаєте, що бентежить мене? Що якщо це дійсно ось війде в силу, і це пишуть наші глядачі, про те, що це знову повернемося ми до того, що бідні воюють, а багаті відкуповуються. Пане Олександре, чи можете ви з цим погодитися? Чи ознайомлювалися ви з такою ініціативою? І чи це порушує?
Дивіться, я ще раз хочу, такої ініціативи я не бачив.
Мгм.
Так.
Пане Олександре, так. <laughs> Дякую, пане Олександре, будь ласка, Павліченко.
Дякую. Якщо до мене питання, то вже ми говорили про цю ситуацію на минулих зустрічах. Звичайно, це дискримінаційний підхід, тому що ті, хто має невисокі зарплати і не має можливості, ну, скажімо так, відкупитися, отримавши, і зараз неможливо перескочити з зарплати на 15-20 тисяч, наприклад, на якусь більш високу зарплату, щоб мати можливість платити 20 чи 30 тисяч так званих відкупних. І це теж дискримінація, власне. І розуміючи питання необхідності створення бронювання мобілізаційного якогось для того, щоб економіка не впала теж, потрібно разом з тим запроваджувати підходи, які не будуть дискримінаційними. Тому я думаю, що скоріше за все оці норми, які ніде поки що не були виписані, їх не можна було прочитати, тут я погоджуюся з паном народним депутатом, немає підстав для того, щоб вони були внесені і пройшли через і комітети Верховної Ради, і через купол, де буде голосування. Тому це суто, скажімо так, обговорення можливих якихось версій. Нагадаю, що такий підхід був під час громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, коли північні і південні війська мали такий, скажімо, інструмент, як відкупу, або навпаки купувався хтось, хто йшов в армію
Угу.
Це ще
замість того. Тому, але це було, да, це було, да, мінус 150 років тому, тому зараз такі підходи, і нагадаю, що цей період фактично існування рабства, нерівності і всього іншого, тому ми не стоїмо на такому, скажімо, ґрунті.
19 століття згадали. Це ще до світових війн. Так. Пане Руслане, ну, бачимо, повільно йде законопроект, на ваш погляд. Да? Наскільки події, скажімо так, в Росії, в США з нашими західними партнерами впливають на проходження цього законопроекту через парламент? Чи дивляться, на ваш погляд, парламентарі на те, що відбувається, скажімо так, у наших партнерів і у наших ворогів, перш ніж визначатися з тим, в якій формі буде, скажімо так, прийматися цей законопроект, ці інновації?
Я не думаю, що якщо ми говоримо конкретно про цей законопроект, він має як перепону думку про цей процес з боку Російської Федерації чи зі Сполучених Штатів. Тут радше народні обранці думають про те, що рано чи пізно війна закінчиться, і люди дадуть оцінку, які рішення приймалися, якою ціною здобувався результат. І, власне, щоб не було відчуття, що хтось буде дискримінований, тому народні обранці сильно зважають на те, який має бути зміст, і критично оцінюють пропозиції. Тому, власне, я думаю, що саме це є в таким наріжним каменем прийняття рішення і складного проходження цього питання через парламент.
Пане Руслане, тоді давайте в пана Олександра безпосередньо запитаємо, наскільки пане Олександр ФЕДІЄНКО, звичайно, народний депутат України, з нами на відеозв'язку, я нагадую, наскільки події в Сполучених Штатах з фінансуванням військової допомоги, з фінансуванням бюджетної допомоги, за тим, що планує Путін, бо багато ж є розмов, що буде після виборів, чи буде в них там тотальна мобілізація, чи не буде тотальної мобілізації. Наскільки ці фактори впливають на прийняття вами рішень, в тому числі на проходження законопроекту в парламенті?
Так, дивіться, давайте спочатку я поясню, що жодних перепон щодо гальмування проходження законопроекту зараз немає. Законопроект проходить згідно своєї процедури, як це і повинно бути. Це складний, важкий, фундаментальний законопроект, його не можна просто кальковано прийняти. Це по-перше. Тобто там багато і популістичних речей, але треба все ж таки бути свідомим, не забувати, що з одного боку у нас війна, і ми повинні забезпечувати сили безпеки і оборони, а з іншого боку, депутат має представницький мандат від суспільства, і треба чути і суспільство, да, розумієте? Тому з одного боку можна назвати так, що депутати на розтяжці, я це відчуваю постійно, коли буваю на фронті, коли повертаюся в Київ. У мене завжди дисонанс, бо там війна, а тут начебто все і більш-менш тихо, спокійно. І суспільство по-іншому сприймає, на жаль.
А пане Олександр...
Щодо
Так.
того, дивіться, я можу висловити особисто свою власну думку, що будь-які зовнішні політичні події не впливають на депутатів з точки зору пришвидшення прийняття цього законопроекту або ще щось.
Угу.
Тобто ви не думаєте про те, що, ну, скажімо так, от те, що Гетманцев сказав, 720 мільярдів потрібно на мобілізацію, якщо там півмільйона, так? А в нас зараз вже дефіцит, наскільки я розумію, до 40 мільярдів, та, в бюджеті. Це ж треба гроші десь брати. Це один момент. А другий момент, невже ви, ну, якби не враховуєте той момент, от, що буде там після 17 березня в Росії? От, на які ескалаційні кроки там може піти Путін, чи не може піти? Невже це не обговорюється зовсім?
Я можу висловити свою думку.
Угу. Так.
Дивіться, по-перше, те, про що я на початку сказав, що нам потрібно шукати резерви всередині Збройних сил України. До речі, вже Сирський про це теж казав. Я погоджуюсь з тим, хто там в студії казав, не пам'ятаю, Олександр чи хто, що
Олександр Павліченко і Руслан Рохов з нами, так.
да, я просто, ну, зв'язок інколи зникає, що там, умовно кажучи, 100-150 тисяч ми можемо знайти всередині, підкреслю, Збройних сил України, і це вже економіка, ну, принаймні для того, щоб розвантажити сили безпеки і оборони, які на Сході.
Так.
Це по-перше. По-друге, ну, давайте будемо реалістами. Війна – це економічна історія, у нас вона погана, і треба це казати публічно і відкрито. І якщо ми не зможемо якось втримати наші Збройні Сили України, то як ми будемо далі воювати? Дивіться, ну, нам же гроші дають суто у вигляді там МТД на зброю, да, а гроші на війну, на фінансове забезпечення військовозобов'язаних не дають. Розумієте? Тому будемо думати, шукати це питання вже питання економічного комітету. Я сподіваюся, все ж таки що вони знайдуть якесь рішення. Але моя особиста позиція, що, можливо, нам і не потрібна така кількість людей. Ще раз хочу наголосити, я до цього питання прислуховуюсь до думки нового головнокомандуючого, який сказав, що треба провести відповідну ревізію всередині Збройних сил України, бо там достатньо роздутий штат. Це по-перше.
Потрібно, а коли планують її провести, бо немає часу у нас.
А мені цікаво, ось цей штат.
Законопроект про мобілізацію.
От я хочу причепитися просто до слів пана Олександра.
Я не прес-служба, я не прес-служба Генерального штабу, це питання до них.
Пане Олександре, ось цей роздутий штат, це хто? Ці люди, так? Це ну, якісь ну, тилові підрозділи у нас є роздуті. От можете роз'яснити, бо про це багато розмов іде на рівні військових експертів, хтось наважується про це казати, хтось ні. Різні звинувачення іноді звучать, іноді там навпаки захист. Отже, розкажіть про ці резерви, можливо, детальніше трошки.
Я не військовий експерт, ще раз хочу наголосити, я суб'єктивно бачу, наприклад, чисельність Збройних сил України, які знаходяться на Сході, і я приблизно суб'єктивно розумію чисельність Збройних сил, які знаходяться там на Заході або в центральній частині країни.
Угу.
Ну, от це суто суб'єктивна моя думка. Да? Пан Сирський, головнокомандувач, сказав, що так, штат роздутий там в штабах, роздутий в силах логістики, ну і так далі.
Угу.
Дивіться, я можу базувати суто на його словах, на його висновках.
Почули вас, пане Олександре. Олександр Павліченко, будь ласка, ви посміхалися. У вас така реакція була неоднозначна.
Ну, є в принципі, ні, тут все правильно було сказано. Є статистика, що на одну бойову одиницю має десь бути 4-5 ті, хто забезпечує, будучи в Збройних силах України. Тобто до 20% є тільки в штурмових групах і тих, хто на передовій. А 80% мають забезпечувати. Це і тилове постачання, і управління, і евакуація, і ремонт техніки, і маса всяких є спеціальностей військових. Звичайно, я можу погоджуватися, що можуть бути, як і скрізь. Дивіться, у нас і корупція не є подоланою. І
Ну, це одвічна наша боротьба. Так.
корупція присутня і в цьому питанні. Той, хто може знайти, як кажуть, тепленьке місце подалі від фронту, ближче до тилу, і перебувати з погонами, немов би рекрутованим, мобілізованим до ЗСУ, якщо це не одиничне питання, а стає більш масовим явищем, то це так само має бути подолано.
Пане Олександре, тут ще один резерв у нас з'явився, про це міністр Малюська заявив днями, так, і у вас, як у правозахисника, я не можу не запитати. Він сказав, що засуджені мають обов'язково служити, це обов'язок, і потрібно це, ну, значить, запроваджувати не як право, а як, ну, фактично примус. От що ви про цю ініціативу Малюськи думаєте?
Йдеться про те, що особи, які мають погашені судимості, які відбули покарання, не ті, що перебувають в місцях несвободи. Хоча ми говорили про те, що можна так само звертатися за мобілізаційним резервом до тих, хто перебуває зараз в пенітенціарних закладах, відбуваючи покарання. І я цим займався 2 роки тому. Ми їздили якраз по колоніям і розмовляли, зокрема, з засудженими. Є колонії, де Багато наших учасників бойових дій з статусом УБД, і вони готові були так само йти служити, прямо якби їм знімали ці вироки. Але Малюська говорив про інше, про те, що особи, які мають погашені судимості, зараз вони фактично звільняються, вони не можуть бути мобілізовані до армії. І от змінити цю норму, тому що хтось колись, наприклад, ні, так це справді так.
Ви так зрозуміли його слова, да?
5, 10, 20 років тому особа відбувала покарання за, наприклад, споживання наркотиків, 309 стаття. Вона вже працює, живе абсолютно.
Так, то мала на увазі за злочини легкої, так, важкості, не середньої, не важкої.
Тут можуть бути різні підходи, але особа відбула покарання, погашена судимість, але тим не менш оцей запис, що в особи була судимість, він увільняє її від можливості мобілізації.
Угу.
От це може і має бути змінено. Про це говорив пан міністр.
Угу. Так, ну, пане Руслане, я тоді зачеплю за ще одні слова пана Олександра Федієнка, так, а потім він вже відкоментує. 3000 правок пан Олександр сказав, але, ну, прогнозує точніше, та, пан Олександр, ви прогнозуєте, що буде до 3000 правок, так? Пан Руслане, це про що свідчить, ну, в контексті законопроекту? Це дійсно не дуже якісний законопроект, це просто активна, важлива, суспільно важлива тема, чи дійсно хтось намагається загальмувати, бо 3000 це теж, ну, в принципі, чималенько.
Ну, я також тут трішки добавлю, що до 21 лютого народні обранці можуть подавати правки, потім комітет розглядає, скільки потрібно часу розглянути комітету, і думки депутатів, народних обранців щодо того, скільки будуть розглядати вже у кулуарах Верховної Ради. Хтось говорив, що за лютий встигнуть загалом розглянути, прийняти, президент уже в березні підпише і все. Війде, власне, закон в силу. Хтось казав, що і за березень не встигнуть. Ваша позиція, як ви це бачите, і чи не пройде законопроект у турборежимі, чи не надто його затягнуть?
Ну, по-перше, велика кількість правок свідчить про суспільну значимість законопроекту. Ми бачимо в цьому складі парламенту всі законопроекти, які мали суспільний резонанс, вони всі мали велику кількість правок. Це говорить з одного боку про те, що депутати і фракції розуміють інтерес з боку суспільства щодо того змісту, який буде в результаті обговорення прийняття рішень, тому що від того, який буде законопроект на виході, буде залежати від того, як сприйматимуть ті чи інші частини суспільства. Ми розуміємо, що з одного боку є гостра потреба ротації. Ті, хто вже 2 роки перебувають фактично в постійних боях і потребують ротації, є потреба нових сил та мобілізації. І, власне, від того, який буде законопроект, буде залежати, хто на яких умовах, по яких правилах має бути мобілізований, хто на яких умовах, по яких правилах демобілізований, а наскільки це буде справедливо, а наскільки це буде сприйнято.
Тобто це просто резонансний законопроект, тому багато правок, правильно?
І кожна з політичних сил хоче показати, що вона стоїть на стороні інтересів тої чи іншої суспільної групи, і вони докладають зусиль, тому кожен намагається проявитися, і тому, очевидно, А це буде процес робочим в рамках регламенту.
Да?
Це не нова процедура, власне, всі законопроекти її проходять.
Так, ну, звичайно.
Єдине, що тут буде прискіпливе ставлення всіх сторін, в тому числі і фракції влади. Я думаю, вони усвідомлюють тягар відповідальності, який буде лежати на них від результату цього обговорення і рішень. Тому всі будуть прискіпливо дивитися на те, що вони голосують і як вони голосують.
Так.
Угу.
Так. Пане Олександре, Олександр Федієнко з нами на зв'язку. Ну, ви роз'ясніть і, скажімо так, розсудіть 3000 правок для Верховної Ради. Це багато чи мало, так, чи, ну, якщо вони будуть в такій кількості, на ваш погляд?
Дивіться, давайте я поясню.
Так. Угу.
Це до 3, ну, я мої пропозиції, да, вище, до 3000 правок. Це ж може бути, наприклад, 100 однакових правок. І вона потім вийде в одну правку, мовно кажучи, тобто коли вже на комітеті ми будемо це працювати. Бо, як сказав Руслан, я з ним погоджуюсь, кожен депутат працює з одного, і політична сила на свій електорат, як би там це зараз не кощунство, можливо, звучало, але це такі кейси. Тому, але при цьому ви повинні розуміти, що там може бути 100 тисяч, ой, 100 тисяч, 100 правок з одного напрямку, і вони потім зводяться в одну правку, мовно кажучи, тоді суттєво зменшиться вже ця історія. Що ви зрозуміли. Так?
Добре, я вас.
Я додам особисто там власну свою думку, бо в мене обмаль часу, стосовно того, що будь-яка війна – це ресурсна історія. Ресурси людей, ресурси зброї і так далі.